Наталка-Полтавка, Орися, вона ж Іринка, Соломія, Стефанія, Марічка, Валентина і Ксенія. Це не просто красиві жіночі імена, якими українці здавна й дотепер називають власних дітей. Так нарікла свої чудові вироби ляльки-мотанки, майстриня, педагогиня, волонтерка і просто людина з великим добрим серцем Наталія Руденко. Створювати давні народні обереги у вигляді мотанок містянка розпочала нещодавно, лише місяць тому. Сталося це випадково.
Я не скажу, що ідея виникла сама по собі. Мені зателефонувала колега і пропонує взяти лаванди. Вона знає, що я займаюся рукоділлям. Поки літо я готую на благодійні ярмарки, які будуть проводитися в школі, різноманітні такі хендмейд штучки. І вона запропонувала, каже, можливо, хтось робить якісь вироби, щоб продавати і заробляти гроші на Збройні Сили України. Я помоніторила інтернет і знайшла, що є лялька-травниця. От лялька-мотанка-травниця. А у неї в спідничку, замість спіднички, у неї повністю трава. Ну, чомусь вони мені не так до душі припали, як звичайна лялька-мотанка. І я вирішила спробувати в голівку класти лаванду, наповнювати, і що вийде. І воно вийшло такий аромат приємний, його небагато, аромат приємний. І почала робити отакі ляльки-мотанки.
Першу ляльку-мотанку Наталя Руденко створила 15 липня. Відтоді, скільки їх виготовила, навіть сама не пам'ятає. Стверджує, що процес настільки захопив, що зупинятися вона не планує. Тим паче, виготовлення ляльок – це не просто нове захоплення. Це ще одна благородна і потрібна справа, яка приносить не лише моральне задоволення, а й виконує основну функцію, задля якої була реалізована ідея – збір коштів на потреби Збройних сил України. Хоча, зізнається майстриня, торгівля – це не те, у чому вона почувається вільно і впевнено. Адже спершу соромилась оприлюднити ціну, за яку хотіла б реалізувати ці символічні народні обереги. Повірити у те, що її ляльки-мотанки – це справжній маленький витвір мистецтва, допомогли колеги-волонтери, з якими Наталя Руденко упродовж своєї відпустки майже щодня плете сітки у Палаці культури і творчості. Павучки й стали одними із перших покупців, кому припали до душі мотанки.
Коли я принесла першу, дівчата кажуть, скільки? Ну, не знаю, так сором'язливо кажу, 80, та ні, каже, давай хоч 100 гривень. І отак вийшло, що ціна її 100 гривень, І вони пішли, пішли. 100% від продажу лялечок всі йдуть на Збройні Сили України.
Цікавимось волонтерки. Якщо весь дохід від реалізації товару йде на потреби ЗСУ, то хто сплачує за витратний матеріал, з якого виготовляються ляльки-мотанки, і як щодо фінансового заохочення за працю? Відповідь отримали наступну.
А це мій особистий внесок фінансовий. Тобто я фінансово вкладаюся сама, а це мій такий внесок. А люди, які купують, вони 100% те, що віддають мені за лялечки, я все 100%, ну, не підіймається в мене рука. Я зразу писала 85%, а 15% буду на витратні матеріали забирати. Але, ну, не піднімається в мене рука забрати з цих коштів, тому що вони для наших хлопців.
Упродовж місяця, що минув, Наталі Руденко вдалося вторгувати 7650 гривень.
Це не означає, що я зробила 70. Просто деякі люди пропонували, навіть в мене купили лялечку за 500 гривень. Я кажу, це багато. Кажу, це нашим Збройним силам, ми знаємо, що це піде туди, куди треба.
Спершу майстриня мала намір збирати кошти від продажу мотанок, щоб потім із накопичень придбати тепловізор. Але пригадала розмову із військовослужбовцями і волонтерами, і їх твердження, що зазвичай гроші потрібні тут і зараз. Наталя Руденко змінила думку і за можливості перераховує гроші місцевим волонтерам, закриваючи таким чином збори коштів на придбання необхідних речей нашим воїнам. Тож продаж ляльок-мотанок вже допоміг у придбанні шолому, турнікету, тепловізора, прицілу, сухих душів та зубних щіток. Але лялькові обереги – це не завжди про реалізацію товару і збір коштів, це ще й про турботу і піклування. Наталя Руденко ці маленькі витвори мистецтва передає на фронт. Прийдешньої суботи 7 мотанок поїдуть у лікувальний заклад області, в якому зараз перебувають поранені бійці. Якщо вам припала до душі якась із ляльок-мотанок і ви вирішили її придбати, задонативши певну суму коштів на потреби ЗСУ, усю необхідну інформацію ви можете знайти у Фейсбуці на сторінці Наталі Руденко. У наших наступних випусках інформаційної програми «Новини» ми продовжимо розповідати про захоплення педагогині, адже майстриня для нашої знімальної групи провела майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Також ви зможете дізнатись, як і чому обирала імена для цих прадавніх іграшок-оберегів та які мотанки з'являться найближчим часом.